Шановні друзі, я вас вітаю і е, хочу зробити дуже коротенький етер і е, пояснити вам, е, бо виникають питання щодо того, що я почав публікувати на своїй офіційній сторінці. На своїй офіційній сторінці я почав публікувати по, е, скажімо так, по частково, поетапно, бо я зараз займаюся написанням політичної платформи, підрозділів цієї платформи. Вони вам надаються з моєї публічної сторінки. Моя публічна сторінка – це Рустам Ташбаєв українською мовою, українськими буквами. Це не Расел Таш і не ця сторінка, яку ви дивитесь зараз, де Рустам Ташбаєв написано ем, латинськими буквами, латинськими літерами. Це сторінка е, мене як публічної особи, це офіційна публікація, і е, це є, якщо можна сказати, ескізом майбутньої політичної платформи. Що там буде присутнє, окрім ідей? Окрім ідей, там будуть присутні е, граматичні помилки, е, пунктуація, може, десь буде пропущена чи ще щось. Чому? Тому що е, я намагаюся свої думки е, іноді, щоб не загубити, щоб е, якби не заплутатися. Іноді треба дуже швидко писати, я можу пропустити десь кому, е, десь, е, може, буква не така буде, літера. Е, нічого страшного в цьому я не бачу. Я хочу вам е, просто продемонструвати автентичність цієї роботи, цього тексту. Ніяка група людей не сидить, все це там не збирає, це пишу я особисто. Ви побачите там мій стиль викладання. Я намагаюся робити його легким для е, прочитання, тому що, скажімо так, цей текст, він адресований досить широкому колу читачів. Я це роблю для того, щоб не гаяти час і щоб ви почали ознайомлюватися з головними основними принципами. Тобто ця е, політична платформа, яку я викладаю, це є вона е, в першозданному вигляді, з усіма граматичними недоліками і помилками, і е, десь русізми будуть.
з'являтися. Не забувайте, що я був російськомовним громадянином України, і це було моє власне рішення вивчити і почати застосовувати українську мову як приклад для других, як діаспорян, так і громадян України, як принципова позиція відносно несприяття так званого російськомовного культурного простору, який ну, повністю, повністю якби складається з брехні, з псевдологіки і раціоналізму, який робить людей дурнішими, ніж вони можуть бути, скажімо так, набагато розумніше, ніж це. От. Тому о, я вас прошу зрозуміти, що те, що я зараз викладаю, це є якби о, перше, саме перше джерело інформації. Після цього буде відбуватися редагування граматичне, після цього буде відбуватися редагування стилістичне і програма, яку повинен прийняти на озброєння руху Другий Національний український конгрес, звісно, вона буде більш стислою, короткою, більш конкретною. Документ, який я пишу, він якби і є програмою, і е, одночасно він є не просто програмою, а також багато там е, міста якби передбачено на пояснення, на те, щоб будь-якій людині можна було прочитати, усвідомити і в своїй свідомості або погодитися з автором тексту, або не погодитися. Якщо людина не погоджується, то це якби інша справа. Тут треба буде з'ясовувати, чому точки зору на одні і ті ж події або явища відрізняються настільки, щоб на це витрачати якби ще якийсь час. Це абсолютно нормальний процес. Люди починають розказувати: ой, а ви там не так зробили, а ви помиляєтесь постійно. <clears throat> Приводять в приклад Бубенчика, приводять в приклад Осташа. Я хочу пояснити теж стисло і швидко про Бубенчика і про Осташа. Бубенчик, Іван Бубенчик є типовим представником української нації, українського населення. З тією, скажімо так, планкою якості, яка сьогодні є. Він не є самим, може, гарним представником, да? Але він не є самим поганим. Він є типовим. От цього люди не можуть зрозуміти. І люди не можуть зрозуміти, що, що ми вирішили не використовувати методи, засоби, навіть знання тих людей, які намагалися щось зробити до нас, тому що це ні до чого не призвело. І те, що сталося з Бубенчиком, це є абсолютно нормальний процес. Він міг статися, такий випадок міг е, трапитися, наприклад, набагато пізніше в літопису розвитку організації. Він стався раніше. Це не має ніякого значення. Саме головний висновок, багато людей, е, які заражені скепсисом, вони не побачили. Вони не побачили, що існує організація, яка здатня все оприлюднити, зробити все публічним, винести це на загал, колективно, колегіально розглянути з різних кутів ту ситуацію, яка виникла, і зробити по цій ситуації публічне, відкрите, але колегіальне рішення. Такого не практикується практично в жодній політичній організації України. Такі питання, згадайте, скільки людей коментувало, що відносно того, що ой, треба було там між собою щось порішати. Ні, ми будуємо нову модель держави. Ми її розбудовуємо з маленької, небагаточисельної для початку організації. І ми застосовуємо одразу правильні сучасні методи існування функційності цієї організації. Для багатьох людей це екзотика. Для багатьох, багатьох людей це незрозуміло. Вони випадок з Іваном Бубенчиком бачать як якусь помилку менеджменту. Ташбаєв не на того своїм перстом указав. Вони не можуть зрозуміти, що Ташбаєв ні на кого не вказував. І, до речі, Ташбаєв навіть голосував за конкурента Івана Бубенчика в фінальному раунді праймериз. Але Ташбаєв поважає думку колегіальної більшості. І в цьому саме, в колективному розумі і заключається розум, який набагато більш розумний за розум окремо взятої людини. Багато людей цього просто не розуміють. І е, другі люди вважають, що із-за того, що у Бубенчика е, з'ясувалися якісь недоліки там його персоналі, то е, це теж хтось щось зробив неправильно. Ні, це абсолютно нормальний процес, бо в організацію, або біля організації, або там співчувати, або там кандидатами в президенти можуть бути будь-які люди. Наш самий головний фільтр – це проросійство, сепаратизм і конкретні корупційні оборудки, які були досить, скажімо так, скандальними, резонансами. Но багато людей ми просто не можемо знати весь бекграунд або як вони поведуть себе в той чи іншій ситуації. Правильно? Ці люди повинні пройти іспит часом, іспит спокусою, там ще чимось. Це абсолютно нормальний процес. Я не розумію, Абсолютно не розумію якогось там ажіотажу, якоїсь там сенсаційності цієї ситуації. Це абсолютно нормальний процес. Так започатковано, так буде продовжувати. Також люди пишуть з приводу Якова Осташа, да, що Осташ була помилка. Ні, це не була ніяка помилка. Абсолютно зважене було рішення, щоб назначити Якова Осташа на це, ну, я, наприклад, витратив півтора місяці. Я не знайшов, справді не знайшов ем, більш ем, гідної, якоїсь адекватної кандидатури, аніж Яков Осташ. Що трапилося далі? Далі трапилося те, що з мухи зробили слона і, на жаль, Яков, якби він також був частиною цього процесу. Я вважаю, що Якова реакція була занадто. Він міг спокійно віднестися до того, що йому було запропоновано, по-перше, ну, піти з посади, тому що він зробив е, помилку. Якщо він не подумав, то тоді він зробив помилку. Ну, слухайте, якщо е, донька е, міністра Японії використовує державну машину на те, щоб доїхати до аеропорта, замість того, щоб використовувати приватне таксі, то це помилка цього міністра, що він так, може, виховав свою доньку, або не попередив її, або, ну, він допустив, щоб це сталося. Ніхто не каже, що він погана людина. Навпаки, всі кажуть, він людина честі. Він після цього випадку подав відставку сам. Ніхто його не змушував, ніхто йому нічого не пропонував. У випадку з Яшею йому було запропоновано, тому що люди в Україні звикли, звикли, що ну і так пройде, ну ладно, там десь обтерся, да, і все нормально. Ні, в нашій організації це ненормально. Ніхто Якова Осташа з нього не робить і не робив ворога, ніхто його не гнав в три шиї. Якову було запропоновано взагалі відпочити, там якось зібратися з думками, може переоцінити те, що сталося, да, і свій шлях, свою діяльність в організації, і через місяць запропонувати свої послуги, і ніхто його там не гнав, не виганяв. Но людина, я вважаю, піддалася звичці, традиції. На жаль, це є традиція або звичка. Це ж саме сталося з прихильниками Івана Бубенчика. Якщо ви згадаєте, саме ці люди відвернули від себе багатьох, які займали абсолютно нейтральну позицію в ситуації Ташбаєв-Бубенчик, якщо можна це так назвати.
Абсолютно нейтральну позицію люди займали, но ті люди, ті люди, які почали е, з того, що ну просто сталася така подія, ну це вважається, наприклад, ганебним, да, або там недостойним. Вони почали з цього розтягувати всіх на два полюси, робити все чорним та білим, е, робити ворогів. І ці нетра... не, досить нейтральні люди, коли вони побачили таку поведінку, то вони інстинктивно підтягнулися до групи підтримки, скажімо так, Ташбаєва, які все ж таки зберігали якийсь більш цивілізований вигляд, да, і більш культурний вигляд, і оголосили там про режим тиші до комісії, а та група, наприклад, постійно порушила, всіх обзивали. Вони думали, що вони цим роблять якусь користь тому ж Івану Бубенчику. Я думаю, що вони завдали шкоду дуже велику його іміджу, його репутації. О. І е, чомусь люди призвичені, багато людей призвичено, що повинна бути або моя думка, або неправильно. Розумієте? І я думаю, що Яков за свого ще недостатнього досвіду, він просто став жертвою цього стереотипу, і він почав робити там етери, в яких він е, ну, почав ставити під сумнів мої повноваження, да, заявив про те, що він взагалі відкликає свій голос за те, що призначити мене командиром закордонних частин Української повстанської армії. Ну, е, проблема в тому, що це не є конструктивним і це не є м, таким важливим. Якщо Яков Осташ вважає, що він е, краще зробить це за мене, ну, коли ти щось кажеш ні, не хочу так, то нашій організації, якщо хтось не знає, треба пропонувати е, якусь розумну, е, більш ефективну альтернативу. Якщо м, той же Яков Осташ, наприклад, е, вважає, що Ташбаєв там, ну, не відповідає, може, кваліфікаційним даним, щоб очолювати закордонні частини, то він зобов'язаний, якщо він вважає, що має право якби оцінювати мою діяльність, тоді він зобов'язаний запропонувати саме свою кандидатуру на, на таку посаду, на таку якби позицію. Це не те, що посада навіть, це ніхто за це зарплату не платить, да? Бенефітів ніяких нема. А ризик для життя є, є дуже багато небезпек, дуже багато незручностей, і якщо Яків готовий, то він повинен був сказати: я пропоную себе, і при цьому якби розкласти, розказати, чим саме він краще і що саме він може зробити краще за мене, і може якісь приклади привести. Це є конструктив. А все інше, я викликаю свій голос, Там, ой, це знову узурпація, от тільки перший конгрес, перший конгрес. Друзі, буде другий конгрес. Будь-хто з вас, хто є порядною людиною, може, може в цьому конгресі приймати участь і стати конгресменом, самим справжнім. Як я вже повторював, будь ласка, самовисуванці, будь ласка, представники політичних партій рухів, но політичні партії рухи, на жаль, в Україні трошки, я вважаю, ну, трошки відсталі в своєму розумінні і свідомості, трошки затюкані і бачать за кожним кущом, там за кожним деревом, вони бачать чийсь там проект, це обов'язково повинен бути, ну просто ж так конгреси не збираються, нічого ж в Україні не робиться, поки якийсь олігарх не ворухне пальцем. Ці люди, закликаючи людей до громадської активності політичної, самі в неї не вірять. Отакий от парадокс, розумієте? От. Я все ж таки сподіваюся, що мій голос буде почуто в політичних партіях, насамперед націоналістичного напрямку, і ці партії пришлють своїх представників на другий національний український конгрес. Дуже великий шанс, що цей конгрес буде проходити в Україні. Тобто ми можемо на другому національному українському конгресі здобути набагато більшої масовості. І це забезпечить якби різноманітність різних кутів зору і, якщо можна так сказати, додасть навіть легітимність рішенням цього конгресу. Чим більше небайдужих українців буде приймати участь, я думаю, тим краще. От. Тобто, відносно політичної платформи, яку я зараз почав публікувати, повторюю, на своїй офіційній сторінці, є моя офіційна сторінка, де я вже не як фізична особа, а публічна особа. Називається вона Рустам Ташбаєв, українськими літерами, українським, якби, українською мовою. А те, що я там публікую, я поширюю на своїх інших аккаунтах. Це є ескіз, це є, як то художники кажуть, набросок, да? Це є е, дуже детальні пояснення, це є м, дуже широко так охоплюється проблема, і е, вам треба ознайомитися по суті і зрозуміти, і або прийняти, або не прийняти. Якщо ви бачите якусь, скажімо так, фатальну помилку, я не кажу про граматичні помилки, я вже пояснив, я все це видаю саме в тій першоствореній формі, щоб ви бачили автентичність, щоб ви бачили, що це мій слог, це мої слова.
І якщо у когось є вже попередні, попередні пропозиції, але будь ласка, будь ласка, повторюю, не треба мені, як це буде вже перед тим, як будуть збиратися поправки та доповнення перед Конгресом, мені не треба писати, яка у вас освіта, да? Но мені треба обов'язково, щоб ви вказували, на чому базується ваша пропозиція, на досвіді якої країни або якої нації, або і при цьому цей досвід повинен бути, по-перше, успішний і, по-друге, не вирваний з контексту. Бо можна зробити високі пенсії і при цьому занедбати економіку. Це якби не цікавить щось, ви розумієте, вирване з контексту. А, пропозиції ці, будь ласка, пишіть а, в систему месенджера на Фейсбуці. Повторюю, на мою публічну сторінку. Рустам Ташбаєв, українською мовою, українськими літерами написано. Побачите, публічна особа чи public figure по-англійськи. Там є кнопка, щоб надіслати меседж. Будь ласка, стисло, не розводьте воду. Будь ласка, вкажіть на недолік, або вкажіть на те, що це може повністю пропущено, наприклад, такий момент. І тоді стисло напишіть свою версію або свою пропозицію. І в кінці підсумок, чому саме треба зробити так, а не інакше. Будь ласка. Також не забувайте, що я ну, зараз працюю як можу, і все це по частинам, по главам буде публікуватися. Може бути таке, що я просто не дійшов ще до того питання. Наприклад, питання там соціальної захищеності населення, да? Питання оподаткування, економічне питання ще до цього не дійшло. Я тільки зараз працюю над частиною, яка називається виконавча гілка влади. Тому, будь ласка, майте терплячку і робіть свої пропозиції, будь ласка, саме по тим підрозділам, які вже опубліковані. Найкраще з цих пропозицій, звісно, я думаю, ми будемо відбирати і потім публікувати якось вже на сторінці Конгресу, ставити на голосування і по голосуванню найкращі пропозиції, доповнення. Я впевнений в тому, що вони мають право бути, ну, на Конгресі, бути частиною робочого процесу Конгресу для того, щоб ми з цього ескізу вже всі взагалом зробили, ну, як це, шедевр мистецтва, да, чи як це назвати, розумієте? Тобто ми повинні це робити разом. Ну, скелет задам я, тому що, ну, мій досвід життя в розвинутих суспільствах і мій рівень експертизи в порівнянні, як це відбувається у них і як це відбувається в Україні, він дозволяє якби цей скелет якби вам запропонувати. А далі ми все це зробимо разом. Добре? Тому прошу, напишіть коменти, напишіть коменти е, з приводу того, що там стилістично так в українській мові не кажеться, там, там треба кому поставити, там якимись іншими буквами, тому що я пишу швидко, я навіть сам ще не редагую, там іноді вставляю якесь слово, іноді десь побачу, що кому пропустив, але я навіть сам ще не перечитував, там сильно не редагував, я намагаюся, бо часу якби не вистачає, я намагаюся подати вам це в цьому вигляді, щоб ви ознайомились саме з суттю, а форму ми потім доопрацюємо. Будь ласка, якщо в кого є якісь швидкі питання, я бачу сто п'ятдесят шість людей зараз дивиться, я на них готовий відповісти. Всіх поздравляю з Різдвом Христовим, всіх поздравляю з Новим роком, який ще буде, да, ще він не прийшов. І ця програма, люди теж мене поправляють, кажуть, лише двадцять сім років. Ця програма є програмою дві тисячі дев'ятнадцятого року нашої організації, коли вона буде затверджена, звісно. Тому одразу там було написано, що за двадцять вісім років незалежності. Прошу якби це розуміти також. От. А, що ще? А, як я сказав, дуже великий шанс, що Конгрес буде проходити в Україні. Це якби підвищить ризик провокацій, на жаль, но у нас вже є загони курені, у нас вже є люди, які приїдуть і о, забезпечать порядок, да, і безпеку. Це перше. По-друге, це дасть багато позитивних моментів, тому що, по-перше, фінансово легше буде багатьом людям прийняти участь у конгресі. По-друге, трошки зручніше. Будемо дивитися. Тобто є, є дуже високий відсоток того, що саме в Україні буде проводитися другий конгрес. Конгрес буде проводитися на початку лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Самі головні питання порядку денного – це, звісно, доопрацювання і прийняття політичної платформи, політичної ем, пропозиції української нації, з якою ми вже озброєні будемо йти до влади. Це називається так. Хто прийде, я впевнений в тому, що я, скоріш за все, не прийду, я, в мене такої мети немає, але я хочу допомогти прийти до влади людям, які достойні цього, достойні того, щоб вписати своє ім'я в історію України і е, поміняти повністю життя, розігнати це кодло е, Покарати кого треба, да? Кого треба нагородити, те, що вони заслуговують, да? І створити абсолютно нові, цивілізовані, може вони не будуть спочатку легкими, але цивілізовані і рівноправні умови для життя і розвитку особистості. Те, що, на жаль, поки що відсутнє в Україні. А, повторю, відносно Бубенчика, відносно Осташа, хоча я не порівнюю абсолютно масштаб якби, цих подій, ніякі це не були помилки. Не треба, знаєте, я критикував вже якось українське суспільство за те, що в них такі високі стандарти і вимоги до будь-чого, а при цьому вони живуть в умовах фактичних відсутності стандартів, да, як матеріальних, так і моральних, там, та інших, зрозуміло, да? Тобто, будь ласка, дивіться на речі об'єктивно. Це нормальний процес, коли проходить якась кадрова перестановка. Одна людина мені писала, я ж хочу, щоб у вас, ну, кадри не мінялись. Я кажу, ні, я хочу, щоб вони мінялись. Я хочу, щоб пройшло сто тисяч, залишилося десять тисяч. Ну ці десять тисяч, вони пройдуть випробування, вони пройдуть фільтри, вони пройдуть, тобто вони кваліфікаційно, кваліфікаційно будуть здібні на звершення справжні, а не так, зібралися всі браття, всі пообнімалися, покричали, а потім, як то кажуть, перша якась проблема і всі почали розбігатися. Ні-ні-ні, нас це не цікавить. Окей? Також хочу подякувати всім легіонерам, насамперед очільникам благодійного корпусу, як за кордоном, так і Української національної армії, за вашу діяльність святкову зараз, що ви від себе відриваєте, що ви присвячуєте свій час, що ви фізично щось робите, ви не сидите і не розказуєте, як треба, да? А ви встаєте, ви берете ці пакунки і ви їдете до цих дітей, і ви цим дітям приносите свято в їхню хату. І це щастя, що світиться в цих іноді засмучених очах, воно безцінне. Я хочу вам всім подякувати. І я дуже пишаюся вами, я дуже пишаюся нами як організацією, яка, якщо хтось не помітив, ніде вона не зареєстрована, да? Нема, нема довідки, нема круглої печатки, <laughs> ніякому матросу на багнет ми цей мандат не накалували, да? І ні в кого дозволу ми не питали. І незважаючи на все це, як це не дивно, деяким може здатися, результат він конкретний є. Є конкретний результат конкретної роботи, уваги до дітей.
Де там, хто там ходить, кого поздоровляє, я поки що не бачив. Може, хтось підтягнеться до нашого прикладу, відносно чого я, ну, завжди тільки за і агітую за це. Будь ласка, Свобода, Правий сектор, Азов, ем, інші. Не забувайте, що Україна – це не тільки запекла боротьба, це також увага, увага до тих, з ким сталося лихо або кому дуже важко. Це наш обов'язок, це і є повноцінність життя, повноцінність діяльності, а лише е, казати, от ми підемо там і тільки будемо стріляти, цього, я думаю, недостатньо для того, щоб е, здобути цю повноцінність. О, так що прошу, е, якби слідувати, да, нашим шляхом і е, поздоровляти дітей, збирати кошти насамперед е, дітей багатодітних сімей, е, дітей, учасників е, війни за незалежність, вже не кажучи про дітей загиблих. На жаль, з дітьми загиблих у нас кількість не така, як ми очікували, тому що ми зіштовхнулися з одним явищем, яке я вважаю досить ганебним. Я не хочу псувати нікому настрій передсвятковий, і я не хочу це зараз обговорювати. Потім, після свят, якось я нагадайте мені, може, в коментах, і я вам скажу, з яким явищем ми зіштовхнулись в Україні, яке м, нашу можливість донести це свято до дітей саме загиблих м, обмежило дуже сильно, дуже сильно. І я вважаю, ну, в мене якби стандарти досить високі, я вважаю це явище ганебним. Ну, ми потім це розглянемо. На цьому, повторюю, я вас поздравляю з святами, бажаю вам е, щасливих, безтурботних святкових е, днів. Е, бажаю вам, щоб все в ваших сім'ях було добре, міцного здоров'я, саме головне, честі і здорового глузду. І у нас все вийде, тому що ми йдемо з конструктивом, з оптимізмом і кваліфікаційно себе готуємо до великих звершень. Дякую за увагу.